Ігор Вікторович, ви в салоні вже, ну, скільки більше?
Десь, наверное, 4 місяці вже виходить. А може і 5.
Ну, вже десь місяців 5, так?
В квітні місяці, да, в квітні. А це вже 5 місяців.
5 місяців в салоні.
Так.
Ви прийшли в салон з дружиною, кожного проблеми свої. У вас основна проблема – це серцево-судинна система, так? Ви на фоні того, що отримали щеплення від ковіду, після цього отримали інсульт.
Так. Через півроку інфаркт.
Ой, інфаркт, вибачаюсь, який ще й не могли визначити наші спеціалісти, да?
Да. Да, приїхав, сказали, був інфаркт, немає інфаркту.
Ну, як добре, да?
А потім через неділю, говорять, треба операцію робити. <laughs> Все.
Ви зробили операцію, яку саме?
На серці два стенда ставили.
Два стенда стоїть. Добре, що все добре, що врятували. Після цього я знаю, що ви приймали препарати і від тиску, тому що і від тахікардії, правильно?
Від тиску. Так. Пульс був здоровий. Ну, буває, то, ну, теж і зараз пробиває так до сотні, там 95 може бути, но вроде так, ну,
Ну, більш-менш.
Подиметься пульс, то, ну, та, ну, таке, приходиться, таблетку випив, все. Ну, дуже рідко. А тиск, то через десь 2, 2,5 місяці.
Так, не спішіть. У вас з'явилась вдома платформа.
Да.
Спочатку ви займалися в салоні, з'явилась вдома платформа, ви почали займатися серйозно, по методиці. Через скільки місяців, це дуже важливо, тому що будуть слухати це відео, ви практично відмовились від медичних препаратів, правильно? Через скільки місяців і от як займались вдома?
Через десь 2,5 місяця від тиску перестав таблетки пити.
Тому що побачили, що низький тиск уже,
Оце після платформи, да. Да, у мене ну, почав падати він взагалі. Уже стало 195 на 60.
Ну да, пили препарати і займались на платформі.
То я перестав препарати пити, все, і зараз я так і не, те саме, не п'ю.
І трошки пізніше відмовилися ще від препаратів.
Десь через неділю, через дві я від цього, Да, від тахікардії, ну, кардії відмовився, але зараз все одно, ну, временами буває, що подимається, да.
Тахікардії. Ну, буває ще, да. Тим більше, що всякі фактори є, які впливають.
Так.
Ну, за це, ви ж знаєте, відповідає щитовидна залоза. Тому тут, так як ми постійно знаходимося в хронічному стресі, іноді це буває. Але це такі моменти, скажімо так. Це не на постійній основі.
Ні, не, зараз не на постійно. І тоді практично постійно, ну, кожен день у мене скакало воно все. Кожен день. А зараз ні вже. Зараз набагато вже краще стало.
Як займаєтесь вдома, от саме платформа, тому що у вас і теплове обладнання є?
Вранці. Вранці. Це підіймаюсь, поки сюди приїхав, то трошки походив.
Крокуєте?
Да, походив. Вечором, ну, такого часов 6-7, там 8, коли трохи закінчилась робота, все, тоді трохи походив. Маленьку таку стимуляцію зробив і все.
Ну, вам великої не потрібно, вам більше, більше крокувати.
Ну, ні, я чуть-чуть. І то стараюсь. Буває, навіть я от вранці трошки стимуляцію зроблю, на вечір я можу і не робити.
О.
Вам в основному це крокування, більш це ваша процедура.
Да.
І плюс у вас є <clears throat> тепловий пояс, теж займаєтесь.
Займаюсь тепловим поясом. В особливості в мене проблема.
Прогріваєте комірцеву зону, тому що там протрузії.
Да, ну, протрузія і плюс у мене астма ще. Так що прогріваю зразу.
Обов'язково. У вас, до речі, як ви прийшли в салон, у вас дуже були болі, пекло саме в області, отут між лопатками трошки вище.
Да, між лопатками.
Да. Через скільки от ви відчули результат?
Ну, результат уже пішов оце між лопатками десь через місяць.
Через місяць.
Через місяць пішов результат, Нормально вже перестало.
от уже зникло це.
Вже можна було хоч трохи їздити вже. І так, і ходити, і все, і щось роблю, навіть воно не так уже, не так уже болить.
Працювати.
О. Зараз практично, ну, звісно, якщо перенавантажився трошки, то воно буває.
Ну, звичайно.
Але вже такого нема. А тоді
Але ви можете вдома собі включили пояс, прогріти і зняти, правильно?
Да, Прогрівся і нормальненько, да, хорошо.
Профілактику будемо робити і далі?
Ну, звичайно.
Звичайно, щодня процедури.
Треба робити. <laughs> Треба робити.
Тому що саме основне це що? Зберегти своє здоров'я, не допустити наступних якихось проявів чи тиску, чи тахікардії, да, підтримувати серцево-судинну систему. Тому по методиці я вам раджу щодня займатися і більше навіть крокувати, да, на платформі.
Так.
Обіцяєте нам?
Ну, звичайно, обіцяю.
<laughs> Звичайно.
Ні, так я і роблю.
Ну ви, я так думаю, це зацікавлені в цьому, тому що коли людина бачить результат,
Ну, звичайно. Треба ж коло хати щось робити. Треба ж і так.
І в хаті, і коло хати.
І треба далі жити.
І далі жити, є діти, внуки, ви маєте допомагати.
100%.
Да, ви ще молоді люди, тому нам потрібно жити, піднімати нашу Україну, да, наближати перемогу, да, і бути здоровим, тому ми вам цього і бажаємо.
нашу. Дякую.
А що ви побажали, Ігор, от приходять нові люди, в яких є подібні проблеми? От ваше побажання. Бо ж хтось сумнівається, хтось боїться, хтось лінується.
Ну, Ну, багато сумнівів у усіх є. Так само і ми ну, прийшли сюди, пару днів походили, щось так не дуже, а потім все-таки почали ходити, ходити, ходити. І воно якийсь ну, результат такий так воно дало. Так що треба ходити, треба треба, да, прийти, спробувати хоча б місяць, перший місяць.
Прийти, спробувати,
Якщо будуть якісь результати, знаєш,
Продовжувати далі.
Далі йти. Тому що воно все одно своє дає.
Ну і дуже важливо, що вдома займатися, правильно?
Так.
Так.
Обов'язково. Дома треба закріплювати це все.
Закріплювати. <laughs> Домашні роботи робити.
Так.
Ви вдячні Олечці, яка вас запросила?
<clears throat> Звичайно. Я і постійно з нею і зв'язуюсь, і балакаємо, і все.
Спілкуєтесь, да,
Конечно, да, по телефону балакаємо всегда. О, так що вона то говорила, ось дома вже трошки похолодає, то може теж.
Ну, звичайно, да.
Поки зараз.
Тому займаємося далі. Бажаємо вам гарних результатів, здоров'я.
І гарних результатів ще й Лілічки. Да? Вона працює наполегливо. Да? В когось просто швидше результат, в когось ну, більш повільніше, тому що це все залежить від того, які діагнози. Але я знаю, що перемога буде, правда?
Звичайно.
Звичайно. <laughs> Добре, дякую.